Вітаю, шановне панство, ми на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, сьогодні, коротше, ми вирішили зробити теж такий самий тест, як ми робили з пількером, та ж сама місцина, той же самий час, той же самий час. А спінінг трохи відрізнявся, тому що для закидів воблерів, а треба інший інструмент, це сто відсотків. На мою думку, він повинен бути в тубулярі, і мені асистувала Білеза, підкреслюю, Білеза ю ікс, яка шістсот п'ятдесят друга модель в тубулярі, яка має налаштування фастове. Якщо цікаво, то є відос, ми її тестували. Дуже, дуже приємний інструмент, підкреслюю, дуже приємний інструмент, і я розумію, що він коштує цих грошей. Хоча хотілося б, то, щоб дешевше була. І так. Я навмисно, панове, не називаю, який воблер якої фірми, тому що у кожного є свій бюджет і своє розуміння, скільки грошей він може використати на купівлю цього воблера. Це просто мінімум з заглибленням до, ну, мінімальним по можливості, ну, не більше, ніж там нуль вісім метрів. І розмірами, ну, десь тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів. Щось таке, ну, не більше. Тобто ви можете взяти оригінал, можете взяти копію. Це вже на ваш гаманець. І так, чому воблер? І чому суспендер? Тому що горизонт, який ми вибрали для риболовлі, він зменшується з кожним днем. Ай-яй-яй. Травичка підростає, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це факт. Ось так, нормально. Почнемо з рівномірки. Звичайний.
Рівномірки. О, було клювання непогане. Але я, я так думаю, що на пількера, мабуть, я б вже з когось піймав би. Ну то, думаю. Ти бах, що творю, творю. Та диви. Так, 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 щось цікаве вже стає. Тобто на пількері була проводка рівномірка з такими невеличкими тівічовими смиками, якщо їх так можна назвати. У мене таке враження, що тут воно теж необхідне. Тобто рівномірка. Цікаво. Можливо, цю рівномірку треба пришвидшити. Ну, тобто. Так, так, так. Ну що, Юрій, йдеш в воду? Ну, йду в воду, а що робити? Одне приємне тільки те, що ти не повинен закидувати зі ш-, із супершвидкістю е, закривати дужку, так як він все ж таки суспендер, який ми тільки що витягнули з води. Є такий варіант, що ми його спасемо і врятуємо. І це добре. Далі. Далі. По кольору ми ще не встигли розібратися. По піль-, по пількеру там все було гуд.
Більш-менш розуміло. По цьому ще не знаю. Закид, клювання, але нема реалізації. Можливо, завеликий. Розмір воблера завеликий. Ну, трава то не наш метод. Не про нас взагалі. І тоді ось така хрення. О, а це воно. Окуневич, Окуневич. Ну, як би то спіймати його. То така нормальна бусота ранкова. Дуже приємно, дуже активно. І в замок. Ну, зараз будемо потихеньку звільняти хлопця від цього замка. Так, і ще одну. Ось все, красоту, дякую. Так, по проводці. Ну, практично те ж все саме, але трохи перед самим кущем притормозив. Можливо, воно і є. А вони там під кущами чекають на здобич. Трави забагато. Так, тут камінець нормально, нормально. Так, що там? Так. Поганий закид, тут перечепилося. Ну, раз. От зараз все на місце поставимо. І погнали.
А якщо ось туди? Я туди ще не кидав. Отак норма. Там теж хтось повинен бути. О, і ще як повинен бути. Ну, наші старі знайомі. Бачите? А їм по барабану. Вони хочуть їсти і вони атакують. Так, атакуни. Тут забагато гачків, тому давайте так, передай своїм родичам, клюйте за один гачок. Гаразд? Дякую. То вже гуд, то вже мені подобається. Тобто заміна кольору на більш яскравий дає клювання, дає результат, а не клювання. Новий товариш, який зараз будемо тестувати. Поки що натуралка нуль, яскравий дві. Зараз побачимо, що Іма нам принесе. Ну, я дивлюсь, що цей воблер краще за всіх проходить траву. Це вже добре. О, там бачили, був якийсь кіпіш. І все ж таки ні, панове, то не є, то є зачепилася риба. Ну, то як би то можна на рахунок віднести, але не зовсім. Може, вона від зміюки тікала, яка теж на харчування. Ну, то бачили, прийшла. Хто його зна, чого там. Трава. Поки що по воблерах нуль, два, і в цього хлопця одна. Ну, будемо рахувати так. Одна риба. А колір радикальний.
Як би то той, який рибу не повинна бачити, а ось в такій воді його найкраще за все риба бачить. Ну, якось так. Змійка зайшла харчуватися. Зараз риба... О, оце подача була класнюча. І ще одна. Так, а ну давайте, хлопці, шановні, зменшимо швидкість. Швидкість зменшуємо до мінімуму. Ну. Трава, трава. Знов зміна кольору. Будемо робити підбір. Тому що було переслідування, але атаки не було. Кольор дуже і непогано у воді видно. А ні, ні, ні. Ну, то, то красень. То просто красень. То добре. Можливо, є така штука, що підійшов більший хижак. Я вже про це розповідав. Тому такий затишок. Ну, дивіться, який красень, а? Та просто best of the best. Давай туди, туди. Так, добре. Може, зміюка приплила не одна. Тому, як би то є така зміна в поведінці рибки. То один хижак працює, харчується, потім його змінює інший. Ну, як би то вони один одному не збираються ж заважати. Ну, подивимось. Ну, знаєте, це щось не те. Після того, як всі воблери свої перебрав, я поставив блешню, тобто залізяку, і почались клювання. Зараз подивимось, наскільки вони будуть Я спеціально підібрав окрас блешні такий, як був на воблері Імі, той, який був чорний з зеленою крапкою, і цей дуже схожий. Можливо, це просто повз хижак помітив цю блешню. Але той воблер приніс дві риби. Ні, одну чи дві. Я вже не видно. Ну, якась фігня, панове. По великому рахунку, воблери повинні бути тут просто в пріоритеті. Та ні, то рибка проходила повз. На одній рибі, на одному поклівоні результативному не можна робити якісь теоретичні висновки. По воблерах. А, спочатку пішов тот воблер, і я не буду називати то по фірмах. Чи, чи треба, я не знаю. Ну, бо знову скажуть, о, Юріч на цю поймав, на цю не поймав. Коротше, спочатку пішов воблер, який був максимально, а це в лапках, схожий на той пількер, яким я працював минулого разу. І нуль. Чи то риба не бачила, так, умови трохи змінилися, якась муть там пішла, тобто трава піднялася, ну, неділя, неділя, да, рівно неділя і все, все помінялося. Тому цей колір не працював. А далі, і, до речі, річ тридцять п'ять з таки, назвав. Оригінальний воблер такий, от, так, практично такого ж кольору теж не працював. А спрацював оригінальний <laughs> воблер е, чорного кольору з е, зеленим. Потім, ну, коротше, там все видно, що, що працювало, що не працювало. Тобто, по-перше, я підбирав кольори. Ті, що були, тобто натуралка не працювала. По-друге, мабуть, все ж таки, і це буде найголовнішим висновком, того, що найголовніше було те, що я бачив декілька разів, як риба переслідує воблера, а поклювань нема. Мабуть, для неї ця приманка була забагато по розміру. Ну, завелика. Просто завелика. Тому тут, мабуть, з пількером я вгадав, тому що я побачив малька. Малька, його розмір, зрозумів, що ось оце те, що нам потрібно для сьогоднішньої риболовлі. А на воблер так, як тільки зайшов окунець, для окунця тридцять п'ята річ, то що масло до хліба. Ну, то ж факти, всі це знають. Знають. А ось для жереха, то, ну, для молодого дитячого садка жереховського воно замало.
Висновок перше. Ультралайтові приманки – це сила, це суперсила. По-друге, завжди дивіться, і природа буде давати вам підказки. Тобто, якщо ти прийшов на воду з намаханим воблером, то це не є показник того, що ти спіймаєш більше за всіх. Це по-перше. По-друге, міняйте приманки, міняйте кольори. І я іноді чую таку в, в магазині: а чому ви, тобто, даєте рекомендацію, от візьміть, наприклад, а, оцю модель і в різних кольорах. Ну, тому що ось факт. Факт. Ну, реальний факт. Якось люди не розуміють і чомусь розцінюють це, як то от треба купити більше. Так, якщо у вас більше приманок, то варіант того, що ви поймаєте більше риби, існує. Це фактично факт. Але ж давайте, ну, для себе хоч якось там якесь розуміння. Ну, хоча б, щоб було два кольори. Один типу радикальний, второй типу натуральний. Ну, радикальний — це Mad Tiger чи ще якийсь таке, ну, яд якийсь. І щось таке під натуралочку, ну, це обов'язково треба мати. Ну, це так, це роз-, роздуми, це... Ось. Так що, по-перше, я так думаю, що треба трохи нам повторити, мабуть, цей тест. І, а, ще, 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 сорі. А, тропо використав Ратліна. Ну, результату теж не було. Знаєте, мабуть, повторити тест це, це, це цікаво. Працювати з малими воблерами ультралайтами, це, ну, це супер. До речі, я вам що хочу сказати. Так, дійсно, кожен виробник в своєму воблері закладає відповідальну гру, а, свою гру, яка відрізняється від інших. Він закладає своє заглиблення, поведінку, ну, коротше, все-все-все своє. Але склад, ну, дядько один казав мені, ну, що, ну, от, то що ти взяв воблера, кинув, спіймав рибу. Іди кинь. Я тобі дам любого воблера з коробки, іди кинь, спіймай рибу. Тут ще є майстерність, куди кидати, яка проводка, швидкісна, нешвидкісна, що робити, рівномірка, stop and go, легкий твіч, то все. Все. Я ось ту рибу спіймав, коли я почав, я зрозумів, тобто, коли мальок бачить хижака і бачить перед собою травин, ну, якісь хащі, він намагається максимально швидко туди попасти. Я трохи збільшив оберти, було клювання. Потім трохи зменшив, теж було клювання. Ну, коротше, я вам скажу так, що ультралайт – це велика сила.
Ну, <laughs> що побажати вам? Гарних ранків, тихих ранків. До речі, оці зараз конкретно і вже багато років поспіль ці ранки нам дають хлопці. Хлопці, які, я б не сказав слово служать, які працюють на дуже відповідальній роботі, це Збройні Сили нашої України. Тому допомагайте, підтримуйте. Це обов'язково. І після закінчення війни теж їм потрібна буде допомога. Допомога словом, допомога. Ну, коротше, ви там самі розберетеся, але дивіться, це потрібно. Все, до нових зустрічей. Я так думаю, що ми зробимо ще комбінований тест. Тобто пількер, воблер. Ну, тут ще можна і блешню додати, тут ще можна цього. Ну, коротше, до нових зустрічей, пока-пока. Цікаво буде. Підписуйтесь на канал, коментуйте.